Шановне панство, всім привіт! Сьогодні у мене в роботі машинка Opel Vectra C Doris Tel. Це чи третій, чи четвертий рік. Проблема по машині наступна. Коли машина нагрівається, вона падає в аварію і не їде. Попередньо було е- діагностовано потребу у заміні блоку керування двигуном. На три і два блок керування двигуном стоїть ось у цьому місці на моторі. Далі я спробую показати. Ось. Машинка у мене стоїть уже більше місяця, тому що немає блоків керування двигунів на цю машину в Україні за адекватні гроші. Машинка вже змінила дуже багато власників. Колись ця машина була у, в Києві у Жені Механіка. Хто знає, хто це такий. От. Далі вона змінила ще трьох власників. Зараз ця машинка у Ярослава. Ярослав мені її пригнав цілу. Ось. Але сталася отака от біда. Мої сусіди в'їхали в цю машину задом, не побачили. Добре, що все обійшлося. Через страхову компанію Ярослав отримав виплати. І, до речі, він не в мінусі. Ну, тут постраждало от бампер, фара. Але фара дорога, бо це А Ф Л з подряпиною. Там видно, є подряпина. От, що тут ще? Крило трохи повело. Ну, таке. Тобто три, три запчастини. І трошки треба буде, мабуть, підкрасити, бо зажимає у цьому місці. Бачите, трохи зажимає дверку, якщо відкривати в цьому місці. От, коротше, е- Ярослав отримав трохи на ремонт, але це не вирішило основної задачі. Машина має проблеми з нагрівом. І зараз я спробую почистити по машині всі помилки, зробити діагностику, потім завести. Тут ще, до речі, акумулятор сівший, оскільки машина багато не їздить, а у мене вона взагалі стоїть. Тобто зараз я спробую завести, почистити всі помилки, заправити, бо вона, як завжди, з пустим баком, як всі такі машини приїжджають, бо вони їздять типу на газу. От, чищу помилки, машина гріється, і потім я спостерігаю, які помилки будуть з'являтися. То що, поїхали!
Починаємо з заводки. Машина не заводилася десь уже тиждень. Подивимося, що вона нам скаже. Вона у нас одразу відригує ключ. До речі, є така проблема тут. Не з першого разу іноді буває. Так, зараз наче все добре. Є чек. Але пробуємо заводити. Машина якось завелася. І щоб ви не думали, що я брешу з приводу заправки. Бачите, вона пуста. Тому зараз я залью сюди каністру бензину. Перед тим, як щось робити, далі заводити. Роблю діагностику чисто помилки, чищу помилки. І далі гріємо. Дістав каністру бензину. У нас зараз такі часи, що каністра до бензину, мабуть, коштує дорожче, ніж сам бензин, який у цій каністрі. Тобто сама каністра коштує там баксів, мабуть, п'ятдесят плюс. Так, що тут не видно? Повна каністра. Ярик, щоб ти не думав, що я тебе обманюю. Повна каністра п'ятого бензину. Так. Відкрив, зараз позву доньку, щоб вона мені тримала лейку, і будемо заливати. Так, ось заправлена машинка. Вже виглядає бодріше. Тут бак літрів на шістдесят, мабуть. Показує, що типу є щось типу двадцять п'ять чи двадцять шість. Коротше, вже можна заводити і гріти. Дивіться, я машину газую, вона не газується все. Зараз газується вже. Але з затримкою. Ця машина ще гаряча. З затримкою все. Уже не газується. Зараз газується з затримкою. І А Б С світиться.
І душиться. Все, вже педаль не працює. Вже педаль не працює. Ну, коротше, як я і казав раніше до цього, це мозги. Я думаю, що ми поміняємо мозги і все буде добре. Вже навіть, навіть далі скучно це все перевіряти. Газується. Ні, звичайно, що може ще бути А Б С, але А Б С зачасту впливає інакше, там інші помилки. Все, нема педалі. Привіт мозгам. Так, чекаю від власника нових мозгів. Ну як нових? Хоч якихось робочих. І після того будемо продовжувати ремонт. Друзі, сьогодні сімнадцяте липня. Машинка нарешті дочекалася новий блок керування двигуном, який приїхав з-за кордону. Довго, звісно, воно чекало, враховуючи, що пригнало машину до мене на початку травня, а зараз уже майже закінчується липень. Купляли через е, Геннадія Екукарс. Щоб ви розуміли, бачите, до машинки вже приріс виноград. Тому зараз буду ставити цей блочок, програмувати його і пробувати заводити, гріти, чи буде у нас помилка, чи ні. Програмуються мозги дуже просто. Заходимо в програмування блоку, робимо ресет і вводимо код від цих мозгів. У нас двадцять дев'ять тридцять вісім. Так, де тут мишка втекла? двадцять дев'ять тридцять вісім. Мозги успішно скинуті. Зробили ресет. Тепер йдемо в сім модуль. І через сім модуль робимо програмування. Програмування робимо кодом дев'яносто два вісімдесят чотири.
Код прийнято. Так. Запрограмувати функцію мобілайзера. І тут обираємо, що у нас інстальовано мозги. Do it. Успішно запрограмовано. Все, тепер запалювання виключаємо секунд на п'ятнадцять-двадцять. І після цього включаємо і пробуємо заводити. Момент істини. Замочок трошки заїдає. Ну, машина завелася. Це вже добре. Після довгого простою. Зараз ще помилочки почитаю, подивлюся, що тут є. Друзі, машинка нагрілася. Це вже з новим блоком. І у нас знову є помилки. Помилка по а, високий сигнал ланцюга перемикача Б, датчика положення педалі, дроселя. Це була така помилка. Сервіс від коробки. П вісімнадцять дев'яносто п'ять так само від коробки. Зараз я подивлюся через коробку, яка тут буде розшифровка. І далі А Б С каже некоректні дані від коробки і від е, мозгів. Це означає, що треба лізти ще десь шукати проблему. Десь вона є. Друзі, продовження історії. Поміняв дросельну заслонку. Зараз вона шипить, бо я її просто поставив е- без прокладки, без герметика. Тому там, звичайно, що є підсос по дроселю. Тому вона працює зараз трошки на підвищених обертах. От. Але після того, як поміняв дросельну заслонку, зникли помилки, які були. Машина вже трошки прогрілася. Машина трохи прогріта. дев'яносто градусів. І немає помилок по дроселю, яка була. Там е, ланцюг Б чи щось там, датчик Б дроселя. І машина не в аварії.
Тому я зараз ще йдем попрацювати хвилин десять, якщо все буде добре. Тоді е- глушу, даю машині охолонути і тоді вже ставлю дросель на герметик, як має бути. Загалом машинка зібрана, відремонтована. На прохання хазяїна зробив ще одну штуку, яка у нього не працювала. А саме датчик дощу. Тепер він працює. Ну і наостанок зробимо хазяїну сюрприз. Оскільки машина он вся грязна. Зараз поїду. Вона стояла три місяці. Диски поржавіли. Зараз поїду на мойку. Помию, щоб була чистенька. Мийка оплачена. Машинка миється. Друзі, якщо ви додивилися до цього моменту, то, мабуть, у вас е, можуть виникнути питання: слухай, друже, а де діагностика на самому початку? Щось не побачили ніякої діагностики. Як так, що приговорило блок керування двигуном, а проблема не в ньому? Як це можна було робити без діагностики? Насправді діагностика була, просто мені хтось подзвонив і відволік, мабуть, по запитанням російською мовою. І далі я вже на, знаєте, як переключився на російську, знімав відео по діагностиці на російській, російською мовою. От, відповідно, ці відео, звичайно, що не попали під час монтажу до кадру, тому я знімаю цю кінцівку, щоб пояснити. Діагностика була. По діагностиці були помилки е, по крутному моменту, е, в А Б С була помилка по е, некоректним, некоректним даним від трансмісії та від е, блоку керування двигуном. Ці помилки ні про що явно не кажуть. Причому тут крутний момент взагалі. От. І е, була одна помилка по датчику Б дроселя. Але перевірити дросель е, у мене не було змоги, тому що коли машина нагрівається, два і вісім, три і два мотори, вони, якщо ви не знаєте, вони дуже гарячі. Не можна просто взяти і там, відкрити капот і одразу прозванювати ці провода. Все досить гаряче і Діагностику я просто банально не встиг зробити. Відкриваю капот, воно починає охолоджуватися, все, помилка себе не проявляється. А через е, блоки вимірювань, ну я потім подивився, ну дійсно, ну типа є там завищена більше, ніж там чотири і вісім, чотири і дев'ять, по-моєму, було напруга на сенсорі Б цього дроселю. Але знову ж таки, з практики на моторах три і два дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, раніше було сто у мене, а зараз дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Це проблема при нагріві в тому, що е, після того, як мотор стає гарячий, десь якісь проводочки в самому е, блоці керування двигуном відходять, волоски там такі на керамічну плату від роз'ємів. І або вирубається, або ще щось. От скільки таких машин було зроблено, всюди мозги. Ну, а цей випадок мене провчив, що ні, друже, бувають ще й інакші історії. Зокрема, може таке дросель давати. У мене до цього не було. Ну, плюс один е, досвід в копілку знань. Тому, е, оскільки блок керування двигуном був куплений за кошт е, замовника, замовник подзвонив е, продавцю, сказав, що, слухай, ну, блок дорогий і проблема не в ньому, чи можу я його повернути? Продавець сказав, що може забрати цей блок з різницею там тридцять відсотків, мінус тридцять відсотків я забираю. Для того, щоб полегшити життя клієнту, я запропонував забрати цей блок. Він коли ще комусь десь пригодиться, певно, бо таких блоків в продажу зараз важко знайти в Україні. От, і, відповідно, я компенсував ту вартість, яку мав би компенсувати продавець. Ну і загалом вийшло так, що я навіть за ремонт цієї машини доплачував, ну, бо вартість блоку дуже велика. Тому е, до чого я це, все це веду? Е, це відео про те, що ніколи не можна бути е, впевненим на сто відсотків у результати діагностики. От у цьому відео я е, стався помилки, да? Ви побачили. Я міг би, мабуть, не показувати це відео. Ну, типа, ну, сталася і сталася історія. Але я клієнту пообіцяв, що відео про твою машину вийде. Тому я розказую вам всю історію, щоб ви бачили все, як є. От, і м- не, е, немає помилок у того, хто ні, нічого не робить. Всі ми колись робимо помилки, про це треба абсолютно нормально, адекватно говорити, не приховувати це. Можливо, тоді і довіри більше, більше буде у клієнтів. Тому, друзі, ви побачили, це одне з тих відео, там, де не все так гладко, як ви бачите, там, зокрема, що все взяли, зробили і все сто відсотків. Ну, не буває сто відсотків.
Якщо вам це відео сподобалося, ставте вподобайки. Якщо ні, ставте відповідно дізлайки. Я хочу побачити, скільки людей може захейтити за це. От. Ну і відповідно поширюйте це відео, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. І очікуйте нові відео. До речі, вони там будуть незабаром. Ще буде відео про зет двадцять вісім нет, та машина, яка ще хоче пожити. Вона знову до мене приїхала з новою проблемою. І ще буде відео про Зафіру Б, з якою я зараз е- знімаю ці відео. Чекайте, очікуйте нові відео. Всім пока і гарного дня!